Вітаю всіх. Хто із нас не хоче дивитися спортивні передачі? Так от, на декілька спутників почали транслювати передачі спортивні, називається "Суспільний спорт". От, і я зараз приймаю, як ви бачите, канал. От, уровень сигналу я зараз вам покажу. Так, що у нас тут ми бачимо? 85, 83, 86, 7. Сигнал такий не зовсім стабільний, але як він вже біля 80 чи навіть чуть ниже, картинка починає сипатись чомусь. Не знаю. У мене, <clears throat> може, якісь є окреме у моєму місцевості чи окремі є помехи. Але от така ситуація. Тому я вирішив боротися з цією проблемою і купив. Отримав ось таку головку. Ця головка позиціонується як головка дуже такого, як кажуть, гарного ступеня прийому, дуже чувствительна там і то сьо, HD, там 4К, то сьо, як бачите. Тому я і спокусився на цю головку. Думаю, якщо я поставить, то картинка перестане сипатися. Але не знаю. HD там. Ну, побачимо. Тому моя задача зараз піти до антени і буду пробувати її ставити. От. Я вам показав, який сигнал із обикновенної головки, і подивимося, що може ця головка показати.
І так, друзі, моя задача така. Як ви бачите, ця головка вже побита якась чомусь. Чи може від перепаду температур, чи від чого. Я її буду повністю міняти. Тепер хочу цю головку середню на Sirius, которая поміняти на нову з Китаю, а ту головку залишити так. Тому я вже все, як кажуть, повернув антенну до себе, зараз буду працювати. І так, друзі, поміняю цей конвертер, який в мене став якийсь незрозумілий, розбитий. Чого він розбився? Мабуть, така якість виробів. От поміняв я на китайський. Якщо ви бачите, посередині стоїть цей китайський, котрий я вам показував перед цим. Так, буду зараз шукати сигнал. Буде настройка на Sirius з допомогою отакого фіндера. Повертаю антенну. О, сигнал появився. Зараз будемо закріпляти в цьому місці, тому що <clears throat> головне, знайшли Сіріус, а тепер треба закріпити в цьому місці в направленні, а потім вже антенну повертати туди-сюди і вверх-вниз. Так, хороший сигнал у нас появляется. Сейчас будем вправо-вліво. О, о, який гарний. Тут менший. Тому будемо назад крутити. Так. Ну, принцип ви зрозуміли. Тому я буду настроювати, а потім підемо вниз, подивимося, який результат буде.
І так, ми стоїмо на тому же каналі. Канал Суспільне спорт на Астра. А тепер дивимося у рівень сигнала, який у нас є. Ого, красота, 99, 98. Ну, для наглядності давайте ми зайдемо зараз в меню. Так, і установка антени. О! 99, 100%. Кажу вам чесно, я не чекав такого гарного сигналу. 99, 100 це взагалі. Відмінно просто. Тобто, з одної сторони, китайці сказали правду, що це дуже гарний по чувствительності конвертер. Я в цьому ось убідився, і ви теж, мабуть, всі побачили. А з другої сторони, я все-таки такий песиміст в цьому відношенні. Справа в тому, що скільки він прослужить. Якщо він буде нормально працювати хоча б років 5-6, то це буде відмінно. Тобто, сам конвертер прекрасний, і зараз стоїть питання його довговічності. Ну, рекомендувати чи не рекомендувати вам його, я не знаю. Дивіться самі. Я, звісно, не те, що я поставив, я не жалію. Наоборот, я дуже задоволений, тому що в мене картинка сипалась. Десь в районі 80 вже починає сипатися картинка, а зараз, дивіться, 99-100. Картинка сипатися не повинна зовсім.